Пізнавати нові місця країни завжди цікаво, так само, як і пізнавати нові науки. У нас сьогодні в гостях директор Івано-Франківської філії Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна Григорій Васильович Кіт. Доброго ранку вам. Дякуємо за те, що ви завітали до нас. Ми знаємо про те, що міськвиконком фінансує дітей-інвалідів на дистанційній формі навчання. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про цю програму, що вона собою передбачає, в якій формі відбувається безпосередньо навчальний процес і яка особливість цього процесу.
І скільки зараз наразі у вас є учнів такого типу?
Добрий ранок івано-франківцям, всім нашим, хто нас бачить. Напевно, щоб відповісти на це питання, я мушу чуть-чуть ширше тему розкрити і розказати, що на сьогоднішній день відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна – це є вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, який є серед приватних вузів найбільшим. У нас на даний час навчається близько 20 тисяч студентів, працює більше 2 тисяч працівників і має він 45 напрямків по 41 спеціальності. Це на даний час є серед приватних вищих навчальних закладів найбільший заклад В Україні.
в Україні.
Він представлений не тільки в місті Києві, де є базова структура, він налічує 13 інститутів, 3 філії, зокрема в Івано-Франківську є одна, і решту коледжів. Дуже широкий спектр спеціальностей дозволяє нам залучати кращих випускників шкіл для навчання. Дуже цікавим є те, що наш університет запропонував, як то кажуть, руку допомоги якраз учням, студентам, які є з малозабезпечених сімей, які не мають неоднаковий рівень підготовки і неоднаковий стан здоров'я. На даний час в нашому університеті навчається близько 2000 студентів, які мають вади зору, слуху та опорно-рухового апарату. Такі студенти навчаються і в Івано-Франківській філії. Зокрема, завдяки підтримці міського голови Віктора Андрусовича Анушкевича, депутатів міської ради, прийнята програма для студентів якраз із вадами зору, слуху і опорно-рухового апарату. У нас на даний час навчається 8 студентів по цій програмі, а також 27 студентів навчається по програмі підтримки Фонду захисту інвалідів міст Івано-Франківської області.
Григорій Васильович, не є секретом і те, що дуже багато наших випускників вузів, отримуючи диплом, залишаються безробітними. Наразі як це питання вирішується у вашому закладі, ваші випускники виходять просто з дипломом, чи вони вже чітко знають, куди вони підуть працювати?
Питання працевлаштування є надзвичайно важливе і тяжке для наших всіх вузів, не тільки для нашого, а для всіх, і державних, і приватних, і комунальної власності, і змішаної. Проте у нас існує школа кар'єрного зростання, яка знаходиться в базовій структурі, де можна підшукати собі роботу, яка може забезпечити, якраз підкріпитися цими знаннями, які здобуті у університеті.
Значить, на даний час ми приблизно 70% наших випускників працевлаштовані. На жаль, близько 30% ще в пошуках свого місця працевлаштування.
Але все-таки більший відсоток влаштований.
Більший відсоток це зумовлено тим, що прийнята програма забезпечення роботою інвалідів, зокрема і випускників вищих навчальних закладів. І там, де є 20 робочих місць, кожен роботодавець повинен створити одне місце для людей з обмеженими фізичними можливостями. І це якраз завдяки цій підтримці багато наших студентів якраз і одержують роботу.
Григорію Васильовичу, чи належним чином в сучасних умовах держава дбає про соціальний захист осіб з певними фізичними вадами, чи, можливо, державі варто на деякі окремі аспекти звернути більше уваги, зокрема, чи в матеріальному забезпеченні, чи, можливо, в частині фінансування цих дітей, ну і, зрозуміло, створення місць для людей, які мають фізичні вади, місць праці в подальшому.
Розумію, значить, це питання в державі не є так забезпечено, як би ми хотіли. Тому що, наприклад, ми маємо дуже широкі зв'язки із зарубіжними партнерами. 132 країни співпрацюють з нашим університетом по програмах подвійного диплому, по програмах обміну студентів. Найбільше ми просунулися в співпраці з Польщею і Литвою. Це Шауляйський університет і два університети в місті Варшава. І коли ми відвідуємо ці навчальні заклади, ми бачимо, що там держава більш дбає для своїх таких людей, які мають певні обмеження. Але для того, щоб створити, наприклад, належне робоче місце для інваліда, для людини з обмеженими можливостями, потрібно виділити в 4-5 разів більше коштів, аніж для звичайної людини. І тому у нас держава не може так ще фінансово забезпечити цього напрямку. Проте є волонтери, проте є добрі люди, проте є різні гранти міжнародні, які дають змогу залучати певні кошти. Держава на даний час, ви знаєте, йде війна, і дуже багато соціальних програм урізані, і тому брак коштів відчуваємо ми всі. І особливо для таких незахищених верств населення, як наші студенти. Адже відношення держави до таких людей – це якраз є лакмусовий папірець, якою є держава. Чи вона є добра до своїх людей, чи вона просто байдужа до них і тільки користується працею здорового покоління.
Ну, наскільки ми знаємо, ваш вуз до цих студентів якраз дуже великою увагою і любов'ю відноситься. У вас є, наскільки нам відомо, і зручності, щоб і зайти до вас.
Наш керівник, ректор нашого університету Петро Михайлович Таланчук, це перший міністр освіти України. Він, коли будучи міністром освіти України, він об'їздив дуже багато держав. І він бачив якраз рівень освіти Бачив, як відноситься до студентів з обмеженими можливостями в інших країнах. І однією з його таких було мрій створити навчальний заклад, який би давав можливість навчатися якраз саме цим людям. І, наприклад, 4 роки в нас вже існує проект по інклюзивній освіті з Канадою. Вони виділили більше 80 тисяч канадських доларів для того, щоб зробити такий пілотний проект між Україною і Канадою якраз по інклюзивній освіті для студентів-інвалідів. І для цього вибраний наш університет. І всі наші територіально відокремлені підрозділи, які є на Україні, їх є 30, вони всі забезпечені і пандусовими під'їздами, і спеціалізованими туалетами. Також ми створюємо робочі місця для студентів з вадами зору, слуху, опорного апарату. Тобто є відповідні програми, є відповідні методики. По програмі міста Івано-Франківська ми, крім тих грошей, що виділяє міськвиконком місто, ми ще залучаємо власні кошти, а також кошти із інших організацій. І для них є так звані викладачі-консультанти, тютори, які 2 рази на тиждень підходять до цих студентів або спілкуються з ними через скайп, через електронну пошту. Тобто ці студенти весь час є в зоні уваги наших викладачів нашого університету.
І почувають себе повноцінними студентами.
Так, вони почувають себе повноцінними студентами, тому що вони навчаються в змішаних групах. Наприклад, у нас є незрячий студент Максим, є Оля, вони навчаються в звичайних групах. І наші студенти з розумінням відносяться до них, завжди підтримують їх у всьому, і завдяки цьому, значить, вони, як кажуть, освоюють це середовище навчальне, а згодом, я думаю, що вони знайдуть гідне місце в нашому суспільстві.
А які спеціальності у вашому вузі ну, таким попитом, як кажуть, користуються?
Користуються.
В нашому вузі є, я вже казав, 45 спеціальностей по 41 напрямку.
Угу.
Серед них дуже популярний на даний час це психологія, соціальна робота, правознавство, міжнародні відносини, IT-технології. До речі, наприклад, дуже багато країн з нами <clears throat> співпрацюють не тільки так, будемо сказати, з корисних мотивів для них, а й для нас. 4 роки тому наша співпраця з Кореєю вінчалася тим, що на 450 тисяч доларів уряд Кореї поставив комп'ютерної техніки в наш університет. І на даний час є програма, яка наші викладачі їздять на стажування в Корею, корейські приїжджають сюди. Один раз в тиждень безплатно вивчається корейська мова, а також один раз в тиждень безплатно надається вимоги до робочих місць в Кореї. Крім цього, корейська сторона створила в нашому університеті, у нас є декілька корпусів, в третьому корпусі такий так званий центр доступу до інформації. Значить, там встановлені сучасні комп'ютери, і студент з 9 години до 6 по студентському квитку може будь-яку інформацію безкоштовно для себе почерпнути з будь-якого джерела інтернету.
Ну, це супер.
Якими напрямками підготовки Івано-Франківська філія цікава для абітурієнтів Прикарпаття, ну і не тільки Прикарпаття?
На даний час в нашій філії є три напрямки, на які ми маємо ліцензію. Це є правознавство, програмна інженерія і журналістика. Крім цього, в нас в університеті розроблена програма «Твій шанс», яка дає змогу за дистанційними формами навчання одержати освіту по будь-якій спеціальності, яка є в нашому університеті. Ця програма досить гарно апробована, і вже другий рік вона служить для того, це приблизно 10% на даний час наших студентів вчиться по такій програмі. Тобто ви можете здавати контрольні роботи, екзамени, не виходячи з своєї квартири. Я думаю, що наші телеглядачі вже всі проснулися. Я би ще хотів на завершення дати таку невеличку інформацію, дуже корисну тим, кому за 45 років. Називається 45 плюс твій шанс. Тобто ті, хто знаходяться на біржі праці, ті, хто працюють не по основній спеціальності, а хочуть мати іншу освіту, можна пройти навчання в нашому університеті через так звані відповідні оплати з біржі праці. Значить, на даний час у нас навчаються студенти по спеціальностях програмна інженерія, соціальна робота і правознавство. Якщо є такі зацікавлені особи, ми будемо раді надати їм консультацію і запропонувати конкурентно спроможну спеціальність на даний час
Отже, вчитися ніколи не пізно. І навіть якщо вам 45 плюс, <laughs> теж можна стати студентом вашого вузу.
нашого навчального закладу.
Зрозуміло.